Фотоотчет?
Відео що, все, нема, поїхав.
Поїхав, goodbye, да?
Ні грошей, ні байка. Глохне, да? Давай, може він тільки вперед їде. Давай, пожарник, печи на визов. Ну ти типа ж варіатор, да?
Козу давай! А козу!
На козу? Що ти там заглядаєш? Що купив, то вже купив, поняв?
Кажи, вже гроші все одно не
Чуєш, то ж хазяїн був чужий, чуєш, то ти так акуратненько. А тепер же вже Андрюхин. Ух ти, йолки-палки. Щас задавлять мене точно.
Боже, ще він не вміє на ньому їздити.
Не вміє, щас будемо вчити його, да?
Бач, в нього руль хитається.
Та то він щось його провіряє, не бачиш. Хоче навчитися на цапка ставати. Отак в селі живуть, щоб корову їздити доїть, треба квадрика купити. Правильно, Надюх? Чи що? О, ти в камеру не влазиш. Тоже хочеться, да? Корову доїть, каже, не хочу, а квадрика хочу.
Бачиш, як еле шує б'є? Подиви на задок, ти бачиш?
Та то нормально, там ж один амортизатор посередині стоїть. Китайський, ну новий.
Треба обляпає.
Я його ще забляпаю. Ну що?
Він тут як то лучше їде, чим там.
Чи ж кажу, Надюхи, хочеш квадрика? Кажу, треба тоді корову купити. Щоб їздить корову доїть, ми тобі квадрика купимо. Але ж Надюха дама ще каже, я не хочу китайського, да? А якого ти хочеш?
Японського.
Японського.
Трьохсоткубового.
Ну що? Що ти все гівно собираєш по цьому, по ярешках? То треба було так тестувати у Києві, чуєш? Що ж ти тепер тестуєш?
Ого.
Надюха, сідай.
На.
Сідай, прокатайся.
Сідай попробуй.
Сідай, сідай.
Ну, я не знаю, як на ньому їздити.
Помаленьку тільки. Дядько ти ще розкаже.
Просто дурком.
Ви, ви
Тормоза, все, сама поїде.
Сильно тільки не...
поставили? Ви поставили?
Ти сідаєш ззаді з нею чи ні? Сідай. Ох, Надюх. Чуєш, що ти не встиг сісти чи що?
Що що з не їздить, вона сама добре їде.
Та що ж не добре?
Тільки на бока вона так це.
Щас получе по задниці. Оце в неї дурна така манера. Ось це бачила.
Ні, бо він на бока лягає добре.
Тормоз. Так а ну не газуй помаленьку, я сказав.
Ні, добре, я ж кажу.
Ну хи не слухняна. Ні, так ти бачив її, вона ненормальна взагалі. Усіла, цей хотів ногу закинути, вже немає Надюхи. Помаленьку, я сказав. От так, треба їхати помаленьку. Диви, помаленьку. Оце ти помаленьку, да? Не слухняна. Та ні, помаленьку, вона должна батька слухати. Але бачиш, дивиться наліво, направо. Все як має бути. Вона просто села не знає, не знає, куди їхати.
Надо просто розказати, де кар'єр.
Чуєш? Так не треба, не встигли інструктажа провести, чуєш?
Ти ж кажеш, будеш ззаду їхати, каже, щас сяду, куди?
Ти ногу закинув, вже нема, Надюх.
Та ні, їде він добре.
Ні, нормально їде. Ну він новий, скільки? двісті п'ятдесят кілометрів.
Да, двісті тридцять сім кілометрів.
Що таке? А що ти не дивишся? Ми ж хотіли тобі інструктаж провести. А дядько хотів сісти з тобою, а ти сіла, газанула і поїхала.
Зачем?
Ну як тобі? Пойдеть тільки помаленьку. Ще може кружечок і все. Дивись. Я кажу, війна кончиться, батько тобі купе. Я якби не війна, я б розбився, його вже завтра купив би для неї.
А чого?
Чого, каже? А її оце очі вирішить і перти, все. Вона й на машині так, вона сідає в буса, раз оце ж виїжджаємо, це їздили на рибу, вона пече вісімдесят, чуєш, я кажу, а нічого, то може трохи багато.
Вона тут з міста як дала, думаю, о, думаю, рівнее, чим я.
Так, скажи. Так що, Андрюха, тестуємо твою, ну якщо Надюха покаталася, значить все буде добре. Так що всі будуть їздити.
Харе вже. Що?
Що коротше?
А що там щось треба виключати?
Нейтралка.
Нейтралка? Вона все знає, чуєш?
Я не пойму, як вона правильно.
А треба щось же вижати, да?
Ні.
Тормоза треба вижимати, да?
О, правий і передвигає.
Так.
Ну, воно в пазі такому, побачиш. Диви.
Ти ж ганяєш, як скажена.
Да, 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 да.
Що я так?
Так вперед, так назад.
Помаленьку. Ще один круг і помаленьку.
Добре, давай.
Медленно. А може мене прокатаєш? А, хто, хто там батька прокатає, чуєш? Так, дивимося направо, дивимося наліво. Тільки хвіст, бачив? Тільки хвіст, хвіст махає. Ох і Надюха. Все, забирай, бо вона зараз поїде на Березон. Це її мрія. Хоче квадрика, капець. Але хоче ще й японця. Все, Маруська, глуши, матне, ну не глуши, розвертайся. Оцьому дядьку віддавай. Що ти вже злазиш? Так і я хочу проїхати. Давай я ще проїду. Не можна так різко, воно ж може перекинути.
Як гарно воно їде.
Це оглашена. Що ти скажеш? Ох і Надюха Сергій.
Я думаю, мої.
Буде їхати? Дайте я ще проїду.
Да, тут ти задній, да, ну тут
А це просто задню, да? Е, тут щось треба включати?
вперед. Газ. Вперед і курочком просто підгазовують.
А я ручку чуєш, хочете як вам.
Ну це по привичці, да.
Нема там щось машини?
Чотири, а
Ти ж все одно нога лізе як ну, привик на МТшнику тормозить і все, понял.
Ну тут хорошо беруть вперед.
Ти знаєш, е...
Прикольно, да.
Прежде нормально.
Якщо чесно, получив теж адреналіну трошки. Нормально. Так що Андрюха хай їздить. Хе, Андрюха знайшов, ми купили, привезли, накаталися, там хоч бензин є. Ну, ми можемо заправити, поки його немає, там поки в броварах можемо покатати. Сідай!
Чуєш, викатаємо.
А, ти ж у нас є відеодоказ, ми не каталися.
Ви, чуєш, викатаємо, скажемо, що без бензину дав.
Ні, нормально вообще. Так у нього навіть холостий ход, його ніхто не регулював. Він же обкатки не пройшов.
Так і, ото ж я крутнув, він почав робити. Він глохне.
Та він скільки двісті кубиків, да?
Ну, що Андрюха?
Нормально.
Ну, Андрюхи то да. Ну, це, матері їздить на село, то я...
Ні, пойдет. Йому пойдет. Що, Надюха, пойдет?
Ну да, це.
Чуєш? <laughs> Ото це йому рогів крутить.
Цей дасть перла, да? Да не, хороший. Так я як не катайся, він устойчивий, чуєш?
Надо, надо привикнуть, понимаешь?
Ні, він все одно, він устойчивіший. Я на кумовому їздив, у кума не такий устойчивий.
Надо,
Да, прям.
А тут руля крутиш, він не перекидає.
надо просто, надо привикнути, якщо так десь уже різко рване, або якщо задній рівне.
Все одно не перекидає. Я спробував на повороті, поняв, заходить в поворот, чуть піднімає колесо, поняв, але суне.
Да, да.
Пойдет?
А чого ні?
Бомба, а чого ні, да тим більше не мій, можна і дра- драк- подраконити його, да? Ну що, будемо валити?
Да.
Так що, друзі, ми зробили. Ми не віталися з Надюхою, да? Ми сьогодні виконали задачу для мого товариша. Поїхали з його сусідом, товаришем, МЧСовцем, викон...
З кумом.
да, з кумом, бляха, братом, сватом. Виконали бойову, бойове завдання. Раніше батько виконував це завдання, я знаю, що Андрюха казав, їздив на Ниві, там через поле, через гай, по господарству, до баби своєї, да? О, а це нема кому їздити, він один остався, купив квадрика, щоб їздила жінка. Мати може буде їздити, ну може кум по сусідству буде їздити.
Ма.
Так що так виходимо з положення.
А що ні?
Я Надюхі казав, хочеш квадрика? Заводимо корову або до Андрія, їдеш корову доїть до баби, сіла покаталася, правильно?
Ні.
Все.
Надо їхати на квадрику, взяв корову подоїть.
Так що да. Так що хочете квадрика, заводьте корову. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Чи що? Все буде Україна?
Все буде Україна.
По любасу. Надюха, пока всім. Вот так. Друзі, ще раз усім доброго дня. Слава Україні. Приїхали з столиці, привезли товаришу квадрика для виконання сільських так задач. І заїхали на нову пошту, забрали резину на Віто для Олексієва Сає- для підрозділу, де служить наш товариш-блогер Олексій Саєнко, тож який оплатила, е, оплатив мій підписник е, Олег Назаренко. Так що чотири ската, отаких зимових, дуже потужних. Хе, Ну, це не китайська резина, це резина Барум. Ну, доволі толкова. Так що, друзі, сьогодні неділя неділею, вихідний вихідним. Е, у військових наших немає вихідних, значить, у нас їх немає, і ми мусимо щось зробити. Я дякую Олегу Назаренку, дякую за е, те, що він завжди підставляє мені своє плече, і мені дуже приємно, що є такі люди. Так що, друзі, далі працюємо. Працюємо. Юрка сьогодні ще підніме, подивиться, що там у нас по е, тому рафчику, що нам подарували. Да, трохи є там роботи по ходовці, я вже говорив. І треба купити диски і колеса. Е, так що, ну не знаю, так сказав їжачок. Так що працюємо і що в ближайшому майбутньому ми поїдемо на Харківщину і передамо сто тринадцяту, сто тринадцяту бригаду оцього віту. Перекрашувати не будемо. Е, Льоша сказав, красити не потрібно. Так що, друзі, вигружаємося, перегружаємося, Юрка приїде і забере невеличкий такий відеозвіт для Олега Назаренка, що ми резину. Так що, Олеже, ще раз дякую. Дякую, що підтримуєте нас. З миру по нитки, Путіну петля. Це лозунг Сергія Шелудька. Е, на цьому все, рухаємося далі. Так що, друзі, резину перекидали, ще отримав я невеличку посилочку. Відкриваю. То я батько відкрив, витяг, я не дивився. Це моя підписниця. А ну давай прочитаємо, від кого це. Подивись, там написано.
Савчук Ірина Ва- Валеріївна.
Савчук Ірина Валерівна прислала нам вишитий рушничок. А ну витягуй. Ми його будемо розігрувати в лотереї, а можливо скомбінуємо. Буде якась гільза і вишитий рушничок. А ну. Так що є така у нас вишитий рушник від підписниці, від Ірини.
О.
От Ірина точно запам'ятаю, а фамілію вже забув.
Савчук.
Савчук. Савчук Ірина Валерівна. Так що вишитий рушничок. Є такі у нас гільзи. От, з аватарами від Танюшки, а це робота одної з учениць Танюшкиних. Так що сразу, хто є бажання там, наприклад, купити, от, то можете писати свої, е, ну, свою ставку в цього, у Viber.
Максима хрещений хотів.
Так що можете писати. Це робота однієї з дів-, дівчаток. Просто не пам'ятаю, як її звати. Ти не пам'ятаєш, дось? От, а також, чи, да, кажи Настя, є отака ось із мотанкою.
Настя.
Це, кстати, цю штучку мені передав один із моїх товаришів, підписників, Санька. І тут ще щось написано. І на оновленій землі, це ж слова нашого Кобзаря, врага не буде супостата, а буде син і буде мати, а будуть люди на землі. Так що, друзі, такий тубусочок, ну ми його, я думаю, розіграємо. І є такий тубус з ангелочками. Це я не знаю, з якої штуки він. От, ну, отака штука. Тобто поки знаходиться тут, у нашій шурші занесли. Це коробки пусті, хтось там можливо. А також є у нас інвалідний візок, який мені передала моя Підписниця з Павлограда. От, є в мене там Любов, е, фамилія в неї чи прізвище Гетьман. Так що так. Ну, а це посилки, які нам поприходили. Зараз ми посортували, будемо їхати і їх потім вже будемо роздавати. А також сьогодні до мене заїздили хлопці, хлопці із сімдесят першої бригади, зверталися підтримати їх, купити грязову резину і запчастини до автомобіля. І говорили, що ж заборонили робити відеозвернення хлопцям, і хлопці підписують якісь документи. Це якийсь бред сивої кобили. Це не тільки від них чув, і чув і від інших хлопців. От, ну, але ми будемо підтримувати їх і будемо рухатися далі. Так що, друзі, ну так, отакі будні шелудьківські. Тобто будемо працювати, будемо підтримувати наших воїнів, тому що без цього не туди і не сюди. Все буде Україна. А також для тих блогерів, для тих глядачів, які до мене хейтять, хай ваш цар, який там знімає відіки для вас і ні одного слова про війну, хай виставив у себе в спільноті свою статистику по аудиторії. Я постараюся додати свою, хоч вона в мене є регулярно. Так що на цьому все. Всім пока.